Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні хочу вам показати, як ми клеїмо щити. Можливо, комусь буде цікаво, хто хоче виготовляти самостійно собі вулики і боїться, ну, багато таких починаючих. Я навіть колись як робив перші свої вулики, я ж так з острахом трошки ставився до того, що треба склеювати щити. Чи в мене то вийде, чи не вийде. Ну і потім що з цими щитами робити. І робив чисто сто сорок п'ять наставки. Так само у мене перші вулики корпусні це е, рогаті сто сорок п'ять, тобто составлялося, тому що я боявся клеїти. Потім я попробував і почав клеїти. Отже, кому можливо цікаво, зараз розказую. Спочатку у нас іде дошка, ми прифуговуємо, щоб воно, ну, там мі- мікро якісь тріщинки, воно це все скле... склеїться. Ну, стараємося прифугувати, щоб було ідеально. Щиток набираємо теж, так як зараз я покажу, яким способом будемо клеїти, тобто не гладка фуга, тут не обов'язково набирати ламелі, там не ширше, якщо тридцять п'ятка доска, не ширше там двох товщин, тобто сімдесят міліметрів. Тут не важливо, тут головне, ну, щоб не було сучків, і теж дивитися вирізати, і дивитися по годовим кольцям, щоб воно викладалося. Тобто покажу тут, як клеїмо. Це я забіжу вже наперед, потім ми покажемо на ваймах, як ми клеїмо. Тобто ламелі набираю по-різному. Тут ось є один, два, три, чотири, шість. Тобто як вийшло, так склали. Є з трьох, є з чотирьох, є з двох. Це даданівський корпус. Тобто, якщо гарно скрутити корпус, це все допустимо. Як ми, е, получається, вибираємо? Є станок. Раніше в мене був фрезер, я його продав, тому що ну, не, не ті об'єми і він якби не, не особо потрібен. Замість циркулярної пилки, тобто замість цього обич, обичної пилки ставимо фрезу. В даному випадку це сантиметрова, можна ставити, ну, багатьох, я думаю, є такі станки, або можна недорого придбати, тобто комбі-, комбінований фуганок, з боку циркулярка. Замість циркулярки ставиться фреза, ставиться упор, щоб виходило в нас. Тобто у нас йде дошка ізначально тридцять сім міліметрів, тридцять шість десь так. Щоб потім проганяти на рейсмусі. Ну, якщо у вас нема широкого рейсмуса, це не обов'язково робити, можна сразу тридцять п'ять. Тобто вона проводиться один раз, получається край, і настраюємо так фрезу, і потім розвертаємо. Тобто була так, розвертаємо, і щоб провести її ще раз, щоб було відцентрований, точно відцентрований, ну, саме простіше, тобто проріз, чи точно по центру був. Потім нарізаємо планочок.
Ось такі планочки нарізаються і сюди вставляються. Ну, це просто чорнова. Тобто, видно, нарізаються планочки. І сюди плотненько, ну, стара, старайтеся, щоб воно плотненько ставало. Тобто, потім маститься клеєм. Ця сторона промащується, вставляється планка, тоді промащується друга. Це один спосіб, який можна робити. Я роблю двома способами, просто від, від настроєння. Так само можна робити, ну це мене, я знайшов просто таке, не дивіться. Як полова доска, тобто шпунт гребінь. Щоб вже не вирізати реючок, тому що це трудойомко. І ну, довше набагато. Так само спочатку вибирається, відцентровується цей паз. І потім настрай, пере, переналаштовується цей упор. І проганяється так само, виставляється фреза, скільки нам треба глибину, там сантиметр, вісім міліметрів. І проганяємо так само в дві сторони. І виходить такий шпунт, шпунт гребень. Далі. Так як ми йдемо, покажу, як клей. Клею тут а, повинно бути тепло, тобто палиця в мене грубка в даному випадку. Вайми. Вайми можна зробити самостійно. Перші я робив з профільної труби. Так само приварюється гайка, туди болт вкручується, тобто це на цьому зациклюватись не будемо. У мене ж в даному випадку це я їх купував, ці вайми. Як зажимаємо? Можна два варіанти. Є нижні, ось, виходить, дві штуки ложиться. Ложиться їх по краю і можна обичними, зверху ложиться реєчку, обичними струбцинками притягувати. Ну це сложніше, простіше положити зверху отак е, ще одну вайму. Струбцину, можна сказати. І виходить, коли ви затягуєте рівномірно, якщо цього не буде, воно у вас все вистрелить доверху, тому що буде сильна напруга. А так ви по центру зверху, виходить, тягнете і тут. І це все склеюється, затягується. Ну і сорок минут час, залежить від температури, клеїться. Клеїться. Клей я вам не знаю, чи покажу. Клей, клей Беріт. Буде реклама. <laughs> Хоча мені ніхто цього не... Клей Беріт триста чотирнадцять і три. Це однокомпонентний клей ді чотири. Водостійкий. Таким способом заклеюється. Далі ці щити виймаються. Цей клей, поки він ще саме, саме дерево, воно вже склеюється, але зверху цей клей ще може такий трошки бути як желеобразний. Цей клей ми обичною стамескою здираємо, бо потім він засихає і вже його дуже важко здирати. Тобто можна покоцати вже дерево саме. Тому ми це все щищаємо і складуємо. Несемо далі, ми складуємо їх.
До рейсмусу. До рейсмуса складуємо, і вони у нас ще дванадцять годин доходять, на другий день ми вже їх обробляємо. Ми складуємо до рейсмуса, ну, як, ну, тому що у нас є цей рейсмус. Якщо рейсмуса немає, раніше у нас також не було, був маленький обичний. Ми клеїли, просто вже вганяли в чистову, в чистову. Там, наприклад, вулик у вас має бути тридцять п'ять міліметрів, ви сразу в рейсмусі проганяєте і вже стикуєте, склеюєте. Воно виходить з таким способом, йдемо туди. Не обов'язково рейсмус, щоб його проганяти. Таким способом, виходить, коли від, ви відцентровуєте, тут ніякої зазубринки не, не, практично немає. Може, чуть-чуть, там, я навіть не знаю, тут ну, практично немає, якщо ви гарно відцентруєте цю планку. Якщо ви її зробите з великим зазором, то коли будете зажимати в ваймах, воно може грати туди-сюди. Тому такий спосіб. Ну, з реєчкою мені подобається, чого скажу, що з реєчкою трошки мені більш понравилось. Получається, ми прифуговуємо ці сторони. І вони вже виходять гладкі. На гладку саме краще клеїться. Получається, і реєчка плюс по центру. Да, тобто є плюс, є мінус, тобто воно краще соприкосновення. Якщо беремо так, тут все рівно від фрези вже йде більш така менш гладка поверхня. Ну, теж склеюється нормально. Навіть якщо клей розійдеться, ну, мало бувають случаї. Розходиться від вологи, тут є гребінь. В цьому випадку, ну, воно більше всього не розійдеться, якщо навіть розійдеться. Трохи мінус, якщо розійдеться, може е, затікати вода. Але так як воно тут все плотно, навіть якщо шов розійдеться, навряд чи туди щось буде затікати. Ну, таке вирішили зняти вам відео. Можливо, буде кому цікаво, можливо, пишіть комусь ще якісь цікаві моменти по виготовленню вулика. Не завжди є час його це все знімати, бо буває робиш. У мене була думка зняти відео, вам показати, як робити вулики, тобто весь процес з розміру, зі всім. Але воно, я починав знімати, потім якось треба було його бистро, бистро, то немає як зняти, в ітогі нічого не знімається. Ну і в принципі на цьому все. Показали вам, як треба, як треба. Ви клейте як хочете, бо зараз професіонали мені скажуть, що ти там нарозказував і <laughs> не так воно зовсім все робиться. Я показав, як роблю я, а ви вже вибирайте, чи робити так, як я, чи робити краще. Ну, в принципі, на цьому все. Всім пока, миру і добра.